Багато хто каже, там Росія полізла в Африку і так далі. Так вони ж намагаються виконати свою стратегічну мету – розрізати Африку з заходу на схід чи зі сходу на захід, як хочете, можна називати. Щоб просто перерізати, щоб все, що буде рухатись, так чи інакше йшло через них. Да, їх підтискають там, в кількох країнах взагалі зруйнували їх плани. Але вони намагаються і далі. Африканський корпус не звернув свою роботу, абсолютно. Він тільки розширюється. Виперли з Сирії, ну так вони в Лівії оселяються тепер. Вони йдуть системно. Є проблеми в Латинській Америці, в Центральній Азії вони намагаються, навіть в М'янмі є росіяни, саме військові.
Тобто вони повторюють десь ту парадигму, яка була в Радянському Союзі.
Абсолютно. Абсолютно ту саму. Тут питання, що Росія не Радянський Союз. І саме тому Росія буде намагатися відновлювати свою імперію. А для цього потрібна Росія, Білорусь і Україна. Іншого варіанту не існує.